І якщо е, чоловіку, наприклад, ну, людині, е, казати постійно, ти неудачник, ти, е, или жити йому в цьому, то в нього в подсознанні вже отложиться це. Якби це е, уровень, де формирується е, именно момент жизни человека. І через подсознание уже приходить е, в жизнь человека оцей момент, наприклад, да, я неудачник, там, або ще щось, де він согласився в сознании, ну, не, не противостоїть, не воює сознанием проти чого-то, то через подсознание уже приходить через духовний мир така і жизнь для чоловіка, як він думає, мисле, то есть вона е, формирується вокруг нього. Значит, если мы можем изменить свою жизнь путем мышления, то есть сознания, э, например, если человек больный, він начинает думать, я вже виздоравлюю, я вже здоровий, я там от, то со временем у нього воно в подсознание впаде. От, оце мишлення, мислення. І потім прийде в жизнь, прийде в жизнь уже на физическом уровне, появится в жизни, то есть именно получит исцеление, или если, например, кто, э, тут есть багато неправильних ще молитв. От я слухав вчора свидетельство, мені Бог так відкриває, э, именно свидетельство, говорит, я всю жизнь, всю жизнь молився за роботу, приїхав у Штати, там, в Америку, ну, такий роботяга, всю жизнь молився за роботу, Боже, дай роботу, Бог давав роботу, в мене постійно була робота, я радий то сьо. Ну, один неправильний момент у мене був. Що мені треба було? Мені треба було не робота, мені треба були деньги, щоб їх заробити. Робота була, але денег не було. Тільки появляються і уходять, тільки появляються. І я всю жизнь работаю, а денег не имею. І мені Бог відкрив, він уже двинувся в Боги. Бог відкрив, так молись за гроші, да і все. І будуть вони приходять даже і без роботи даже. І говорить, я почав молитися за гроші. Мене поставили прорабом там десь, короче, вообще писати писульки, короче, в этом, в кабінеті. І гроші більші ще б почали приходити. Так от, треба учитися правильно молитися ще. А що, откуда в нас формируется молитва? Молитва? Из сознания. Мы правильно должны научиться мыслить. То есть сознание мы должны поставить в правильное русло. То есть в правильном направлении и в правильном, якби, щоб і Богу це важно було.
І нам, е, якщо ми е, хочемо тільки, щоб нам було, ну, от этого Богу нічого, а просимо, наприклад, е, ну, тільки щоб наше було. Надо отак, щоб связь, е, якщо ми вже ученики Ісуса Христа считаємося, то щоб воно хоча б напополам ми Богу могли. Е, от, наприклад, я е, просив у Бога машину, наприклад. Бог, дай мені машину. Я місяць молився за машину. От. Бог дав мені машину через місяць. От. Вроді би я собі просив, но я просив її там, щоб для служення вона мені була. Вроді би я на машині їздю там, то сьо. Но я раз там у церкву перевезти гуманітарну допомогу, там заїхати, е, те, от, до сестри заїхали, стулья забрали, там, ну, от, вона для служення мені. Це і Бог улибається, скаже: о, тепер ще раз щось попросиш, я тобі ще раз дам. Я не почав там щось робити, когось просить, машина стоїть, як тільки я виїжджаю в ресторан, з'їздив, там випив по чарці, приїхав, поставив, машина стоїть. Це для себе. Отак і все. Бог, дай мені, е, як в Біблії написано, всім имением своїм я буду тобі служити, Господь. Всю сім'єю, всім имением, всім, що в мене є. Є гроші, я буду грошима служити. Є е, якісь вещи, я буду цими вещами служити. От. І оце правильне направлення. Тому що ми, буває, молимося Богу е, о таких вещах, які вообще Богу даже, ну, даже отак, якщо подумавши, і не інтересно слухати ці молитви.